Друзі, всім привіт! Позаду мене є будинок. Ми знаходимося зараз в центрі Gandia і хочемо запропонувати вам відносно недорогу квартиру 95 тисяч євро за 75 метрів квадратних. Ось так виглядає наш будинок ззовні, і поїхали дивитися, що ж всередині.
Отож, поїхали. В нас тут є одна спальня та один санвузол. При вхідній зоні є перехід на кухню. Ось такі гарнітури міняти не потрібно. Все ще може прослужити. З кухні в нас є вихід на невелике приватне патіо. Давайте з вами подивимось. Ось таке патіо, можемо зберігати якісь речі або сушити. Воно невелике, ну але як бонус, в принципі, непогано. Рухаємося далі. Ось тут у нас вхідна зона, і вона веде нас до вітальні. Маємо велику вітальню, по стінам проблем немає, також кондиціонер. Маємо тут балкон. Дивіться, поставили ось такі комфортні стільці. І з балкону є вид на нашу вулицю. Рухаємося далі. Спальня. Тут не вистачає, звичайно, ліжка, але маємо вмонтовані шафи, кондиціонер і також вікно, яке виходить на нашу вулицю. Ось зараз вам покажемо. І рухаємося до санвузлу. Маємо ось такий санвузол, умивальник, унітаз, біде, душова кабіна, по плитці теж проблем немає, в принципі, як і по ремонту у всій квартирі. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.